Щорічно кожну першу неділю листопада соціальні працівники відзначають своє професійне свято. Їх праця багатогранна, базується на постійному спілкуванні та допомозі людям. Цю професію цілком справедливо вважають однією з найважчих у світі, адже ті, хто присвятив їй своє життя, мають бути і психологом, і соціологом, і хорошим товаришем одночасно. Напередодні у міському палаці культури чернігівський міський голова Олександр Соколов відзначив кращих представників цієї сфери.
Це поклик душі, такої високої моральності людей. Я дуже радий, що у нас більше двох тисяч працівників саме свої покликання присвятили не всім, всім категоріям. Це підтримка і матері, і дитини, і студента, і безробітного, і пенсіонера, і ветерана війни, і праці. Це значна, велика частина нашого міста, велика і краща частина.
Світлана Сич присвятила цій професії двадцять років життя. Вона завжди проханий гість у квартирах тих людей, якими опікується. Олександра та Леонід Безверхі по господарству добре справляються і самі, однак на вулицю вже не виходять. Відповідно, ані продуктів, ані ліків купити не мають змоги. За них це робить соціальний працівник.
И мы ждем социального работника. Считаем денечки, когда там во вторник, пятницу у нас уже веселее дела идут.
Соціальний працівник – це не тільки приніс продукти, медикаменти, а це і для мене це душа моя. Я б вже не мріяла бути на іншій роботі просто.
Леонід Безверхий спочатку з насторогою поставився до того факту, що ними буде опікуватись соцпрацівник. Мовляв, чужа людина в домі буде непроханою і краще вже своїми силами потихеньку справлятися. Однак з перших днів знайомства з Світланою Сич змінив свою думку кардинально.
Доволен, что мы подружились. Она сейчас у нас как свой человек, как, как близкий, как родной человек.
Світлана Сич за один день навідує сім чоловік. У кожного своя історія життя, і кожному з них вона віддає частинку свого серця.
Хочеться йти і допомагати, тому що вони потребують, вони дивляться на тебе такими очима, як, як самі сонечка.
Завдання кожного соціального працівника – не залишати людей, які потребують допомоги, сам на сам зі своїми проблемами. За будь-якої погоди, і в сніг, і в дощ, соцпрацівник приходить до тих людей, які з нетерпінням чекають його візиту.